Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній Євангелії ми чули, як в той час, коли Ісус сповіщає про своє страждання, смерть і воскресіння, мама синів Зеведеєвих просить для Якова та Йоанна про перші місця в Його царстві. Коли апостоли довідалися про це, то обурилися на цих двох братів, бо євангеліст Марко вказує, що саме вони самі просили про це у Ісуса. Апостоли хотіли бути важливими особами в своєму оточенні, навіть шукали величі, першості між собою. Їм потрібен був тривалий час, щоб змінити своє мислення та поведінку. На жаль, кожна людина у своїй слабкості часто грішить гординею, яка є, як читаємо у Святому Письмі, початком усіх гріхів. Люди завжди хотіли бути кимось, шукаючи марної слави, вивищуючись над іншими. Ісус в сьогоднішній Євангелії пропонує логіку малості, смирення, любові та й служіння. Бо й сам Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, а щоби послужити, віддати свою душу за багатьох. Люди часто неправильно розуміють, що таке смиренність. Вважають, що смиренним є той, у кого занижена самооцінка. Деякі навіть ототожнюють смиренність із почуттям непотрібності, власної неповноцінності і нікчемності. Однак це не так, бо справжня смиренність є тоді, коли ми, стоячи перед Богом у правді, усвідомлюємо свою гріховність, обмеженість і залежність від Господа.
До одного старця прийшли люди і привели з собою біснуватого чоловіка, просячи, щоб він вигнав біса. Старець, звертаючись до диявола, сказав: «Іди геть зі створіння Божого». А той відповідає: «Іду, іду, але скажи мені, хто такі козли, а хто вівці?» Старець відповів: «Козел – це я, а Бог знає своїх овець». Почувши це, біс закричав: «Ось через твоє смирення виходжу і залишаю цю людину». Може, деяким з нас здається, що старець, будучи святою людиною, мав би сказати інакше: «Ти, чортяку, є впертим козлем, а я, Божа людина, є послушною вівцею Господа». Однак відповідь старця є наповнена смиренням, бо він знає, що є слабкою грішною людиною, а тільки Бог до кінця знає його серце і наскільки йому вдається бути його доброю вівцею. Старець залишає Богові оцінку свого життя. Тут йдеться не про те, що ми повинні погорджувати собою, вважати себе за сміття, бо кожен з нас є Божою дитиною. Однак усвідомлення своєї гріховності допоможе нам плекати в житті цю чудову чесноту смирення. Вона якби утримує в нашому серці Бога, адже, як навчає святий Яків, Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Святий Йоанн Віаней сказав: якщо гординя є початком усіх гріхів, то смирення є основою всіх чеснот.
Смирення – це брама, через яку до нас надходять Божі благодаті. Смирення є спасенною приправою усіх добрих вчинків. Воно робить їх угодними Богові, провадить до вічного життя. Творець ні в чому не відмовляє смиренним. За словами святого Бернарда, смирення – це пізнання себе самого й погорда власною нікчемністю. Смирення – це смолоскип, при світлі якого ми ясно бачимо свої недосконалості. Воно не полягає в словах або вчинках, але в пізнанні себе самого і незліченних власних помилок, що закриває перед нами гординя. Де немає світла, там темрява, а де нема смирення, там гординя оповиває темрявою все наше життя. Як м'ясо не приправлене сіллю псується, так і виконані добрі вчинки без покори легко псуються. У боротьбі зі спокусою гордині допоможе постійне усвідомлення моєї гріховності, а також пам'ять про те, що все, що маю, повинен завдячувати Богові. Якщо я усвідомлюю всю велич створеного ним світу, в тому числі і самого себе, то тоді намагаюся ще більше прославляти Його і дякувати Йому за все. Святий Павло навчає: що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, наче б не одержав? І справді, якби Господь не обдарував мене здоров'ям, талантами, то чого б я осягнув у цьому житті? Крім того, знаємо, що ми на землі тимчасово, і всі наші досягнення, такі як знання, слава, багатство, не поможуть нам осягнути спасіння.
Дуже дієвим способом боротьби з гординею є служіння людям, адже, присвячуючи себе іншим, людина починає змінюватися сама, і світ навколо нас ставатиме більш світлим і чистим. Недарма народна мудрість навчає: зміни себе, зміниться світ навколо. Свята Мати Тереза з Калькути якось сказала: «Гордий завжди ображений, смиренний ніколи не сердиться, тому що ніщо його не ображає. Гордий шукає особливої любові до себе. Смиренний любить сам, нічого не чекаючи взамін». Отож, борімося з гординею, щоб вона цілковито не знищила нас. Стараймося не зосереджуватись на собі, на своїх амбіціях і досягненнях, бо такий підхід може привести до гріха гордині. Більше часу присвячуємо на молитву, на слухання Слова Божого, шукаймо малості, бо, як вважає свята Тереза з Лізьє, що саме в своїй малості вона може стати святою. Ми також зможемо стати святими через малість, смирення, служіння та любов. Амінь.